Брюсселі ракетні удари США по сирійській авіабазі вважають виправданими. За словами президента Європейської ради Дональда Туска, Вашингтон дав рішучу відповідь на варварські хімічні атаки. Своїм ударом Пентагон хотів запобігти подальшому застосуванню сирійським режимом хімічної зброї. Про це йдеться в заяві голови Єврокомісії Жана Клода Юнкера. Вашингтон поки що не надав доказів, що Башар Асад використовував заборонену зброю, але покладає відповідальність за бомбардування нею мирного населення саме на нього. Такої ж позиції дотримуються у Франції та Німеччині.
Wer so gegen sein eigenes Volk vorgeht, wer Chemiewaffen, eines der wirklich denkbar schlimmsten Kriegsverbrechen, einsetzt, und zwar mehrfach und immer wieder, den kann man nicht einfach gewähren lassen.
Той, хто застосовує хімічну зброю проти власного народу, а це один з найстрашніших військових злочинів, причому застосовує знову і знову, з його діями неможливо змиритися.
Глава МЗС Німеччини Зігмар Габріель заявив про розуміння дій США. Втім, за його словами, необхідно шукати політичне рішення, яке покладе край громадянській війні.
Neben dem
Крім боротьби з тероризмом, не менш важливо провести в Сирії конституційну реформу, забезпечити вільні вибори. І, звичайно, це означає, що Асад у довгостроковій перспективі не може залишатися при владі.
Адекватною відповіддю на варварську хімічну атаку назвала авіаудари США прем'єрка Великобританії Тереза Мей. Італія також підтримала дії США в Сирії. Оглядачі ставляться до цього критичніше.
Європейці в цьому участі не беруть, їм легко говорити. Питання в тому, як буде далі розвиватися ситуація в Сирії. Як і раніше, незрозуміло, яким має бути вирішення конфлікту. США вперше активно втрутилися в конфлікт, і, як ми знаємо з історії, якщо одного разу почав, то потім дуже важко вийти з цієї ситуації.
Серед країн, які підтримали дії США, також Ізраїль, Австралія, Японія і Туреччина. У свою чергу Росія та Іран засудили дії США в Сирії. Москва розцінила їх як агресію проти суверенної держави і порушення норм міжнародного права. У відповідь Кремль припинив дію меморандуму про запобігання авіаінцидентів у Сирії. Напередодні Росія заблокувала резолюцію Радбезу ООН про ймовірну газову атаку у сирійській провінції Ідліб.